Коротше, я на паралелі вчився з оцією стрімершою з Тіктоку, яка г-г, г-г, вогник жарко-жарко.
Ага. Ага.
І ми з нею на випускному танцювали вальс.
Я не вірю.
Важко повірити, що ти танцюєш.
Я теж. Я, до речі, друзі, один раз писав з лівого аккаунта Ані Трінчер.
І що?
І нічого, нормально.
У вас нічого не вийшло?
Нічого не вийшло.
В тебе колись були реальні аккаунти?
Я вів, Фімочка, я вів, повір мені, давай, бери.
Давай. У мене є знайомий барбер, і я колись по приколу замість нього підстриг людину.
Та ладно.
Ми так з тобою познайомились.
Ну, да, може бути.
Окей. Так, я з пацанами був в лісі, якось відпочивали, і кинув в кострик гранату. І було норм.
Та ні, це неправда, я не вірю.
Ну, це і не смішно, і неправда.
Я все розумію, що в це важко повірити, але, на жаль, це не шоу. Міни, нерозірвані снаряди під листям, кластерні боєприпаси можуть бути сховані у ґрунті.
Малопомітні пелюстки та розтяжки щорічно травмують та забирають життя тисяч людей.
Ще сотні людей гинуть від недбальства у поведінці зі смертоносними предметами.
Пам'ятайте про три простих правила. Не чіпай, не підходь, телефонуй 101.